Вночі наснилось диво, ніби я мала дитина, за віконцем ніч різдвяна, хата хвоєю убрана, мама, бабця із кутею і Ісус малий в оселі. Ось із хати я виходжу, якась дивна сила Божа вмить підхоплює мене і несе, несе, несе. Чую, як лунають хори, бачу, як танцюють зорі, величають, як Христа, уселенські небеса. Втіха злинула на серце. Я радію, бо маля, вірю в казку, вірю в чудо і в Спасителя. І проснулась я щаслива. Чи зі мною ще те диво? Оглянулася довкола, усі живі, усі здорові, сяє зіронька Різдва, ще трапляються дива.